Сьогодні покажемо вам один магазин, но дуже цікавий для дівчат. Тут скуповуються майстри манікюру, педикюру та перукарі, а потім наводять нам красу. Але якщо знати про безліч корисних товарів, які тут продаються, то можна і самому купувати все те, чим користуємося ми в салонах. Дуже багато матеріалів для манікюру. Досить велика палітра лаків, для яких не потрібна лампа і можна робити манікюр в домашніх умовах. Є дуже багато гребінців для створення зачісок різних і найпопулярніше супербраш. Також дуже багато різних щіточок, дрібничок, спеціальних зажимів, косметичок. Все-все-все, що потрібно нам для наведення краси вдома. Багато професійних ножиць для манікюру, кусачок, взагалі інструментів та доглядова косметика. Також є професійні шампуні, кондиціонери та креми для рук і ніг, які використовують в салонах. Є багато доглядової косметики за обличчям. Косметика для депіляції. Все, що використовується в салонах. Різна, різна, різна і багато.